Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. Я вам скажу, у нас тої ночі ніч була дуже-дуже весела. І скільки раз я говорю, переконуюся, що, знаєте, Миколай добре би було, якби приніс отакий маленький подарунок цукерків, і на тому би був конець. Ну, але маємо, що маємо. З пів четвертої я вже не сплю, Моніка так само. Одним словом, понаїдалася вчора стільки цукорків, що нудило її від пів четвертої. Але дала таблетки, сиділа біля неї, відпоювала чаєм, водою, і під ранок Моніка тільки заснула. Ну, я вам говорю, то така якась ніч була. Я би вже, може, зараз і спати пішла. Ну, але вже день на дворі, знаєте, вже прийшов новий день, думаю, так буду лягала спати. Треба щось робити. Поки стала, думала щось робити на кухні. Світло виключили, світла нема. Але сьогодні ж такий жорсткий графік, сьогодні більше світла не буде, чи буде. Ну, але таке наше, в таких реалій життя ми живемо, тому руки не впускаємо, не стогнемо. А ви знаєте, кавалерка, я світло чи нема, дощ на дворі, чи сніг, чи сонечко, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи. Не хочу репетувати, знаєте, би дитина трохи поспала, бо як не як пів четвертої, десь по сьомій годині вона заснула. А ти, Віталік, не чув, правда? Ми так легенько, щоб Віталіка не збудити ні нічого, але пішла. Знаєте, як збудила мене, залізла до нас під ковдру і каже: Галя, яка що стало? Мене так нудить, я скоро встала. Давай і воду, і чай. Але дякувати Богові, все добре. Аня каже, вчора поспіхом пообідала, коли ми її забирали. Хоча я не знаю, чи вона спішила, як ми дуже довго їхали. Ну, але вже як є, добре, що все добре. Тому нині ніяких цукорків наїсти не буде. Ну, а ви, кавалерка, знаєте. Сьогодні неділя, хто сьогодні вдома. Я вам скажу тако, нахаріться файно, ну, наїжтеся, лягайте пупцем, включіть якусь файну передачу, фільм і просто відпочивайте. Вчора Миколая було, всі відпочивали, сьогодні неділя, теж всі відпочивають. Ну, тому що завтра понеділок і завтра треба з новими силами розпочати новий тиждень. Так що, кавалерочка, не знаю, що будемо ще сьогодні робити, але всім гарного, мирного, позитивного дня. А ми поки на пошепки, бо Моніка спить, мусить дитина виспатися. Та й таке.
Що то є?
То це кавалерка називає тако. Моніка вже встала. Їй, ну, з нею все добре, дякувати Богу. Я дуже сильно переживала. Я аж тепер на кінець можу вдітися і вийти з хати. Але так як нині неділя, ні, костюм.
Якісь нові штани?
Так як сьогодні неділя, хочу сьогодні трошки парадово виглядати. Тому вдіваюсь, кавалерка, біжу, зроблю вам відправки, тому що знаю, що ви всі чекаєте. А вчора було свято, я вже вчора знаю, я вчора і вимучена така була. А нині вже, нині вже можу реалізувати, знаєте, але сильно не порайзую, кавалерка, тому що на дворі в нас така погода, і ми, така, знаєте, недільна. То се називає сидіть вдома і нікуди не ходіть. Сидіть і грійтеся вдома. Так що йду вдіватися зараз, кавалерка. Вже помилася, вже голову, не хотіла голову мити. Потім думаю, то добре, помию. Помила голову, йду зараз, відправлю все, йду на закупи, стану до кухні, буду щось готувати. Моніці треба бульйон, ви знаєте, вона ще їсти їй не можна. Одним словом, а вечором Моніку відвезу. Але зараз Максим прийде, бо Максим вчора пішов гуляти, Миколая лишив, та свого Миколая так і під ялинкою тримає. Та на їм так і буде. А я йду вдіватися і буду їхати по справах, бо реально треба і посилки відправити, і в хаті якийсь безлад.
Пала пухта.
І в хаті якийсь, знаєте, такий безлад, що мене вже то все нервує, ну, але нині неділя, прибирати не можна, буду прибирати завтра. Так що вбираюся.
Що взяла?
Боже, чуть не забула ключі. Ну що? Моніка, я йду. Я зараз прийду. Добре. Добре, де ти так поцарапала? Блек поцарапав? Диви, який Блек поцарапав. Не підпускай його до мене.
Ой, це жесть. <clears throat> Угу.
Я довго не буду, я скоро е, візьми Віталій Блека, бо він мені вийти, я не дасть. Що ти, Моніка, така шика красунь? Гарна? Правда, класні ті штани палацу, навіть не треба під, підгинати.
Угу.
Ну добре, бо я довго буду бандрони плести, а роботу ніхто за мене не зробить.
Ну.
Так що, Моніка, щоб гарна поведінка була, я скоро буду. Ага. Не бачу.
Боже, радості, я не знаю, ніби тебе не було бог зна скільки.
Пару! Я в шоці. Але я, кавалерка, вам скажу, тако не знаю. Отакий мій лук за дуже жарко. Реально за дуже. Але хочу зробити розпаковку ще. Ну, кавалерка була на новій пошті.
Ну давай.
Олі віддала лосіни. Знаєте, Ще коли, е, кавалерка, ви замовляєте, ми стараємося чим пошвидше, знаєте, відправити.
Молодець.
А вже як наші знайомі трускавецькі, то можуть е, будь-що возитися дуже довго в нас е, в машині, але була там, то е, завезла.
Угу.
Була в феєрії. Так файно, Віталік. Цукор є, макарон є, борошно є, м'ясо є.
Ну.
Повністю все, навіть туалетний папір є. Дивіться, ціна сто п'ятдесят сім гривень. А там, де ми беремо, набагато дорожче. Видиш?
Угу.
Треба піти потім ще такого купити. Навіть буде то і блеки, і всі на світі. Так, кавалерка, купила такі гнізда, будуть макарони зараз, не знаю. Взяла того, читала куру, то болоньєзе.
Болоньєзе?
То болоньєзе?
Болонеса.
Болон... А я болонезе, думаю, куру, то болоньєзе має бути. І нема кого запитатися, думаю, мать до нас. Ну і завтра ще їде один хлопчик, мусимо завтра зустрітися з ним. Треба. І також смаколики йому взяла. Бо з пустими руками, знаєте, не підемо. Зразу взяла дві четвертинки зараз.
А в нас є же ж там лапки, ні?
Є. А ти знаєш, а я собі думаю, є в нас лапки чи нема? Є в нас лапки, то не біда, піде в морозилку, ті або ті і буде. І хочу...
Ну, вари зразу тоді на тих четвертинках і тому бульйон.
На яких?
Ну, на тих лапках і тих четвертинках.
І на тих, і на тих.
Ну та?
І ти то все м'ясо з'їш.
Та ясно.
Добре. Добре. І хочу зробити до тих гніздів такі макарон, е, такі тівтельки маленькі.
А що ти будеш то цей?
Будеш такі молот? А що тут зараз таке включила, жу-жу-жу, перемолола і все. Ну, не знаю, кавалерка, що він це там розуміє, я вам так по правді скажу. Що ти? Мені не важко отого все поховати. Я тут то все би я того гімна вдома навіть не виділа.
Угу.
Хто хоче того їсти, тільки не в нас вдома. Все. І ти в тому числі, поки дитина то є, то все позаховувати. Все. У мене та ніч була чудесна, прекрасна, нікому не, знаєш, не позавидую, я не хочу.
Добре.
Оля каже, що там? А я кажу, ой, Оля каже, твій Миколай до дітей прийшов, що там? Ну, коли ми спокій? Футболіст. Миколай приніс м'яч і купив таку штуку, знаєш, вчився набивати це.
Ага, ага.
А на що му тої штуки? Він все по хаті ходить та й копає. Я кажу, а в нас вчора мікрофон пішов в рух, кажу, і як? А я кажу, та нормально, кажу, в нас то ми день переживемо. А от що мама буде там робити, не знаю. Але то від нас не залежить, що Миколай приніс, тим сі дитина буде бавила. Правильно я говорю?
Угу.
От і Так що йду перебиратися, кавалерка, і далі вставати до кухні не хочу льоби. Ви знаєте, мені останній раз, як я їла вареники, мені так важко було на желудку. Ну реально дуже-дуже важко. Може, ще той во тиждень ні, а на наступний тиждень я наліплю льобів. Ти би хотів з'їсти льоби?
Та я вже давно не їв твоїх.
Що, що? Що, що?
Та добре. Не знаю, що там Моніка кличе.
Щось, щось сказав і не подумав, не сказав, так?
Угу.
Ну, добре. Будеш їсти?
А з чим?
Та болоньєзе, Максим.
Ага, добре.
Та курва, то та паста, я знаю, як. Але ще м'ясо купила, ще зроблю такі от тівтельки. Знаєш, такі малесенькі, як я роблю. Ну, зараз вам вас нагодую. Дитина, яка спати не дає постійно. Спати йдете. Та може вставайте, та чого ви будете спали? Вставайте. Наївся, пішов виходок, а тепер може поспати. Знаєте, коли ми щось робимо, Блек спить. Коли ми хочемо спати, Блек, як назло, спати не хоче, а хоче нам заважати. Ну, але то є маленька дитина, так що ми його любимо, балді Блек. Балді, ви пишете, ого, Блек вже виріс, ну та, та Блек виріс, він вже все до кубіти бере, знаєте. Ну, але поки має ведмедя, ведмедь вже захований. Вже йому ведмедя не даємо. Йду їсти готувати.
Смачного.
Дякую.
Ми от їмо. Той добрий макарон.
То такий макарон, рецепт не питайте, то мав бути болоньєзе, знаходись. Не собі. Ну.
Мав бути.
Мав бути болоньєзе, але я зробила ще такі, як то це Максим називає? Якісь фрикадельки.
Угу.
Я люблю щось. Але я вже си курва тими палицями розучила їсти. Дати тебе палець? Mm-hmm. Mm-hmm. А.
Малої нема.
Зробила тівтелю, не солила нічого. Дала м'ясо йому.
І що їв?
З'їв і кулідує далі. Я в шоці.
<clears throat> І навіть коли наїсться, він ще захоче.
Угу. Мені здається, Бонік теж тако завжди хотів їсти. Ти не пам'ятаєш? Їж, Максимчику, то зараз буде холодне дитина.
Моніка бо вже холодне їсти.
Моніка! К- е, Моніці Росія.
Бульйон.
Ну, буде. М.
Може, я би теж з'їв того бульйону. Що то за макарон якийсь інший?
Та так, на бульйон.
Угу. Ти їв.
Ще їм хоче.
Та він завжди хоче, та він далі буде вісім кілограм важити.
Та що йому? Що тобі кажи?
Всі питаються, скільки він важить.
П'ять.
Уви, немало.
П'ять з чимось.
Угу. Я думаю, там вже цілих шість з половиною. Відстань від мене. Угу. Дуже смачно, правда?
А тих макаронів трубочок не було?
Що-що? Тих трубочок.
Ну такі, знаєш, типа.
Та там є в нас.
А чого ти їх не варила?
А та бо то до того не йде таке.
Угу.
Переварила макарони Максим? Не знаю.
Не, нормально.
Я той не знаю, що це робить на бігу. Боже, вже все в'їв.
Я теж.
А ще знаєш, що Максимчику має тобі? Налисники. Mm. Знаєш з чим? З вишнею шоколад.
І з м'ясом.
Він з м'ясом не дуже. Він більше любить сирники з вишнею. Він взагалі дуже вишню любить.
Угу.
Бачиш, що всі смаколики, які є, там, де є вишня, то мусить бути. Що ти хочеш? Ну, ти, ти, а ти тільки що їв? Я біля тебе стояла. Я, ти пішов, поставив каву свою. Я тишина, витяжка робить, у мене передача шумить. Я сидивлю, стосується кожного, я капарю. Моніка ззаді мене стоїть. Що, Моніка? А вона мені показує на стіл, руками розводить. Я сидивлю, а кава вся вилита, по столі тече, по тому.
А хто то розлив?
Боже, Моніка! Яка Моніка? Моніка! Вже йди сюди їсти. Ти розучила палицями їсти. М, давно суші не їла, правда? Треба суші замити. Іди Моніку поклич, а ну йди, іди.
У мене нога застряла.
Ото зверніть увагу, їдака Віталік. Практично, що Моніка ти казала?
Нічого не з'їв.
Нічого не з'їв. Ну, подивимося, Моніка, скільки ти з'їш, не спіши. І Максим так само наївся знов. І я. Огірочки. А Блек вже тівтєльки поїв і запивається водичкою. Випросив ще дві. То не Блек, я тобі говорю. Так, щоб не цей. Так, так як я собі, знаєш, таку гульку роблю. Просто намотай, намотай та й все.
Що, волосся намотати?
Ну та. Ну, та та. Ну, дві. Другі беруть пилососи, пилососом, а ти так сам. Знаєш, молодець. Буде толк. О, у, а ну ходи сюди, Монька. Та ти красотка! Дуже класно. Дуже класно замотав. Давай йди мийся.
Ніби в серці зими вічна стала імла, та з'явився ти, і світ мій ожив. Максиме, ти моє небо, мій новий мотив. Максим, це мій всесвіт, моя світла зоря. Я так сильно люблю тебе, рідна душа.
Бо як ти пахне? Ну.
Ти сенс мого дня, ти мій вільний політ, ти той, кого я завжди чекала у світ.
Угу. Я вже підеш.
Добрий і щирий, мов ранковий світанок, вихований, ніжний у душі океан, і, ра- і ранимий так само, як серце моє, та в цій ніжності сила твоя росте.
Вже підеш. Замовляй, але говори.
Максим, це мій всесвіт, моя світла зоря, я так сильно люблю тебе, рідна душа, ти сенс мого дня, ти мій вільний політ, ти той, кого я завжди чекала у світ.
Ага. То точно, я його так чекала.
Лети, мій хороший, впевнено і сміливо, хай дорога буде доброю і щасливою, пам'ятай, поруч я у будь-якій порі, о, ти назавжди.
Ще ні, ще не лети, ще ні. Ну. Ти знаєш, я завжди поряд. Ну.